Привіт, друзі! Як бачите, на дворі вже достатньо зимно, є невеликий мінус, достатньо висока вологість, і при тривалому знаходженні на вулиці людина значною мірою вже мерзне. Тому, можна сказати, достатньо вчасно компанія SKIF TAC розробила та пошила теплий костюм, який ви бачите на мені, під назвою Warmer. І це не просто теплий костюм, а продуманий костюм. Будемо розбиратися з його продуманістю, починаючи від голови і спускаючись донизу, але спочатку трішечки загальної інформації. Наш костюм пошитий цілком з поліестеру захисних кольорів. В зонах критичного зносу він посилений більш щільною тканиною. Всередині ми маємо водозахисну мембрану in vitro, яка вкупі з ламінованими блискавками створює достатньо високий захист від негоди. Наповнювач у нас Hollow Soft. Це сучасний наповнювач, який має достатньо високі термоізоляційні та вентиляційні властивості, який довго не втрачає своєї форми та не деформується при пранні. Чудовий матеріал для зимових костюмів. Тепер давайте розбиратися з фішечками. Почнемо зверху. У нас є утеплений капюшон, він з'ємний, кріпиться на блискавці та має достатньо великий об'єм. Капюшон замикається на широкий клапан на велкро та має гумові затяжки в двох зонах. Ось тут та ось тут. Це дозволяє достатньо точно підігнати його по вашій голові. Куртка у нас подовженого крою і має високий комір, що, як ви розумієте, достатньо актуально для зимового періоду. Куртка защіпається на ламіновану блискавку і має гумові утяжки по своєму низу. Всередині у нас є клапан на гумці, який захищає додатково вас від снігу, від вітру і від бруду. На рукавах у нас є кистьове регулювання на велкро та подовжені трикотажні манжети, які кріпляться через великий палець і зігрівають ваші долоні додатково. Все це покликано, щоб максимально утеплити ваші руки, ваше тіло та вашу голову. В противагу ви можете побачити два величезних вентиляційних отвори на блискавках, які стануть вам в нагоді при якомусь інтенсивному руху чи діяльності. Куртка у нас оснащена 8 карманами, два внутрішніх для цінних речей, для грошей, для документів. Дві широкі кишені зовні для зігріву рук та розміщення великогабаритних речей та 4 дрібних кишені для розміщення речей, які мають перебувати у швидкому доступі.
Також ви можете побачити на рукавах велкро-панелі для розміщення шевронів або патчів. Такий порядок дозволить достатньо зручно розмістити речі, які ви носите з собою, та промаркувати ваш статус. Штани у нас високого комбінезонного покрою, що дозволяє захистити ваш поперек і ваш живіт від холоду. А вкупі з курткою тут у нас створюється подвійний бар'єр для захисту від негоди. Штани мають вшиту гумку та регулювання по поясу на велкро. Також на них розміщені широкі гумові підтяжки, теж регульовані з липучкою типу велкро, які кріпляться в свою чергу на наднадійні гудзики канадського типу. Також на штанах присутні петлі під широкий пояс. Все це вкупі дозволяє достатньо точно і надійно відрегулювати ці штани по вам. На штанах у нас дві врізних кишені з ламінованими блискавками, а також ви можете побачити ламіновані блискавки на 2/3 штанини по зовнішній стороні. Це потрібно для екстреного зняття або одягання штанів, не знімаючи вашого взуття. Також всередині штанин ви можете побачити захисний клапан на гумці, який розщіпується, такий, як був у нас на куртці, для захисту від снігу, бруду та вітру. Здається, пройшлися по всім аспектам, по всім продуманостям цього костюму, якщо можна так сказати. Тож давайте підсумуємо, що з себе представляє костюм Warmer від компанії SKIF TAC. Це міцний надійний одяг з хорошими термоізоляційними властивостями, хорошим рівнем захисту від негоди, з можливістю терморегуляції, продуманим набором кишень. Що ж, друзі, утеплюйтесь, зима близько.